Голови сільської ради по поводу конфлікта.
Значить, виникла конфліктна ситуація на території Слободянської сільської ради, а саме мисливці. Є непорозуміння між двома бригадами. Одні говорять, що вони мають дозвола, другі говорять, що відмінено все судом, ухвалу суда, призупинена вся дія на цілому Березькому районі, не лише у Слободі, і до одних, і до других діло не доходить. І ті праві, і ті праві. Моя позиція така, що всі питання треба вирішувати в суді. Ну і ухвалу суду, на мою думку, треба виконувати. То є порушення 382 статті Кримінального кодексу, а саме невиконання суду, невиконання ухвали суду карається законом. На даний час Березький БТМР має наказ, тобто вони мотивують, що вони мають право тут полювати. Наказ то є їхній внутрішній. Ну, я вважаю, що є самоуправство.
Все, дякую за коментар.